Доброго вечора. Я з України. Я вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін. І сьогодні я хочу представити вам у рубриці «Полюю на викрутки» ось такий цікавий набір від Sigma, виробник Sigma. Я чесно не знаю, хто стоїть за цією торговою маркою. Це набір викруток, який позиціонується як просто мега-набір. Чому мега-набір? Тому що подивіться, подивіться на його складову. Бачите, тут купа, тут просто, ну, що називається, багато-багато різних кінцівок, насадок, як, як хочете, так і називайте, їх просто тут а, тонни. Кажуть, що тут їх сто одна штука всередині, і це має бути супер-пупер-мега універсальний набір викруток, який має бути в господарстві у кожного. Отже, давайте подивимось ближче, ближче, що ж це за набір, що нам пропонують, і так чи ні, що нам потрібно прям такий цей набір мати. Отже, давайте поближче подивимось на цей набір, що у нас є. Виробник, а це фірма Sigma, нам заявляє, що тут у нас буде в комплекті сто одна біта, і давайте ж порахуємо, що ми насправді отримуємо. Ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. тринадцять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість на тринадцять це сімдесят вісім біт знизу знаходиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять на два це вісімнадцять. сімдесят вісім і вісімнадцять це дев'яносто шість біт у нас знаходиться ось в цій, в цьому наборчику. Ну і п'ять ще, я так розумію, це оці предмети подовжувачі. Один подовжувач, інший подовжувач, перехідничок і ще один перехідничок на подовжувач і тримач, я так розумію, для якихось торцевих чи що, мабуть, ось для, для цього подовжувача. Тобто тут ми маємо дев'яносто шість біт і п'ять якихось перехідників подовжувачів. Ну, звісно, що і ручка викрутки. Насправді не сто одна біта, а дев'яносто шість. Отже, а навіщо ж я вам показую цей набір? Якщо ви питали мене, що я полюю на прецизійні, на якихось такі технологічні хай-теч викрутки, то навіщо я вам це показую? Показую я його вам тому, що мені було цікаво, що можна запхати ось в такий набір. Ну, фактично, ну, ну сто біт, ну дев'яносто шість, ладно, вже біт.
Можна було б собі уявити, що цей буде набір, ну прям на, на всі вимоги нашого життя відповідати. Так, але, наприклад, я не бачу тут взагалі торцевих якихось перехідничків або чим можна щось крутити. Тобто це все біти, це все дійсно біти, викрутки, ось такі навхрест, ось такі Y-подібні, ось такі, як свердла і так далі. Тобто це все біти, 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 біти і, і, і всі різні біти. Отже, яка мета цього набору, давайте все ж таки роздивлятися. Як ви бачите, самий маленький тут у нас ось такий, ну, от шліц ес ель. Давайте подивимось, що це у нас тут написано, хром ванадій і тройка одразу. Тобто його нумерація три, це три міліметри. Починається самий маленький шліц три міліметри. Це сто відсотків означає, що це не прецизійний ніякий. І най, найбільший це у нас який шліц? Давайте подивимось, немає на ньому нічого. На жаль, не написали. А де ж у нас щось є? А де ж у нас щось є? А, ось є шліц. Дивимось, що тут. Хром ванадій сьомий. Ось вам сім міліметрів, ну це, мабуть, десь в районі десять міліметрів. Як ви бачите, це все має бути силові або біля силових якихось елементів наші викрутки. Тобто оці головки, оці біти, вони будуть, мають бути найпотужніші. Якщо ви бачите, то на, майже на кожній біті є надпис, є надпис ось такий хром ванадій, там п'ять шостих чи п'ять шістдесят чотири, щось таке, і далі вже, вже вказано, що ж це таке за біта. А, тобто це все має бути потужні або, або біля того біти, які мають використовуватися в якихось роботах таких незвичайних. Можливо, обслуговування мопеду, автомобілю або ще щось. Ну, от, наприклад, де ви вдома знайдете ось таку біту, так, і її застосування. Що ви будете робити з такою бітою, так? Це щось потрібно вкрутити і щось викручувати або розкручувати велике, надпотужне. Ну, так само, де ви вдома знайдете застосування ось для такої біти. Ну, ось десять міліметрів, як ви розумієте, це досить велика біта. Або ось, наприклад, отакої біти. Ну, ось, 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 дивіться. Ось така біта. Ну, це пі ейч, я навіть не уявляю собі її номер, що воно таке. пі ейч три заявлено, але насправді це щось таке велике, здорове. Ну, прям, прям капець яке велике.
А, тобто це все взагалі, швидше за все, не має відношення ані домашнього використання, ані електроніка. А, що ж, що ж ми можемо розбирати? Як ви бачите, торцевих біт тут немає. Тут є ось такі цікаві, ось такі цікаві біти, ось вони. Ось, це торкс, але дуже великий торкс. Ну, можливо, щось десь там меблі якісь ви знайдете. Ось такі головки, щось десь ви будете розбирати, якщо воно там використовується. Хоча меблі з такими головками торкс я, наприклад, мені не зустрічалися. Я взагалі-то по меблям не спеціаліст і не майстер, можливо, вони там і є. Но я, наприклад, не зустрічав, і я не, не уявляю собі оці Т сорок п'ять, чи які вони там, де їх можна застосовувати. Ось такі там Т вісім, так, їх ще можна щось там придумати кудись. Вон, бачите, воно навіть з дірочкою такі хитро, хитро зроблені. А, тож ці ще можна там кудись там придумати і знайти їм застосування. Ось всі, всі більші я не уявляю собі, де вдома можна знайти застосування цих всіх біт. Але ж давайте далі подивимося, що у нас ще є. У нас є отакі біти, бачите, з виїмками. Тобто в них є посередині така дірка, на, трохи висвердлена, чи, чи що з нею зробили. А, і, до речі, дивіться на розташування <laughs> цієї дирки. Якщо вам, я, мабуть, отак ближче піднесу, так, так буде краще. Бачите, воно все не відцентровано, і деякі біти взагалі, ось тут ви можете побачити, деякі біти, якщо вам потрібно буде оцим конусом в щось вставити, то швидше за все у вас не вийде, тому що ось подивіться, біта, бачите, вона не відцентрована. Якщо там буде якийсь піптик і вам потрібно буде вставити оцю біту, то воно, воно просто не налізе, не, не налізе, не вставиться. Так, якщо піптик маленький, ви зможете на, на, натягнути щось, викрутити, закрутити, але все ж таки більша частина ось не відцентрована, ось не відцентрована. Якось це все зроблено, ну, по-халатному, дуже по-халатному, незрозуміло для чого. Оці біти швидше за все, ось ці біти швидше за все, ви їх взагалі навряд чи зможете десь використовувати. Ось, дивіться, оці навхрест такі біти Y-подібні, вони ж те ж саме, вони ж зроблені, дивіться як, вони ось які вони цікаві, так? Вони зроблені трохи із скосом, це незвичайні біти, вони зроблені як таке маленьке свердло.
Тобто, швидше за все, це, це має бути якась, ну, або силова, або біля силової викрутка з такими потужними міцними бітами. Ну, якщо комусь потрібно щось, щось десь там підкрутити велосипед, або, наприклад, мопед, або у вас мотоцикл, або ще щось, і вам інколи потрібно це використовувати. Ну, то так, я ще можу зрозуміти, на що ж, на що ж ці біти мають бути. Але тут хромванадій. Тобто хромванадій за своїм, за своїм, за своїми властивостями хромванадієві біти, вони досить таки пластичні, якщо їх невірно закалити. Що це означає? Це означає, що ось такі великі біти хромванадієві, ну так, їх ще можна використовувати, там питань немає. А ось такі маленькі, швидше за все, вони не будуть тримати жодного навантаження. Викрутки отакі маленькі хромванадієві, якщо ви будете користуватися саме як силовими бітами і ще й не дотягнутими по закалці, то швидше за все, он дивіться, це пі аш нуль взагалі, бачите, носик не, не зрізаний. Швидше за все, це, ця біта у вас просто злижиться і на тому і закінчиться її застосування, тому що хромванадій при великому навантаженні в маленьких бітах саме не застосовується. Ну, зазвичай його не застосовують. Це слабкий метал, він не, він не тягне навантаження нормального. Великі біти так, великі біти можна. Але ж, але ж давайте спробуємо подивитися на нашу викрутку. Ось давайте подивимось на нашу викрутку. Що ж ми бачимо? Ми бачимо логотип Sigma. Нова, до речі, ніхто їй не користувався, новий наборчик. Що тут у нас надпис який? Хром ванадій. Тут у нас, причому, бачите, воно все штамповка. Таке відчуття, он, ви бачите, там магніт навіть якийсь є. Магніт, мабуть, воно і тримає бути магнітом його. Давайте ми щось вставимо, таке маленьке вставимо і подивимось. Так, воно, воно тримається за рахунок магнітного ефекту. Досить, магніт досить потужний, воно тримається нормально. Як не, не парадоксально, ось дивіться, люфт є, люфт досить великий. Тобто це взагалі не прецизійно. І ось ця штука, ось ця штука, вона бовтається. Причому бовтається вона досить, досить на значну відстань, більше міліметра оце, оця штука бовтається. Якщо взагалі відпустити оцей пластиковий тримач, то це все бовтається більше, більше ніж на міліметр.
Більших біт тут немає, є тільки отакі маленькі, недовгі біти. Ну, ось такі ще, давайте, давайте цю спробуємо, що тут у нас. Вона, може, трошки більша, ні? Ні, вона така сама, і все одно ось ця частина бовтається, ця частина бовтається, воно все бовтається і бовтається дуже, дуже і дуже. Ви бачите, тут є ось такий перемикач, це тріскачка, вона дозволяє нам або в якусь, в якомусь напрямку рухатися з ось так. Наприклад, в цьому напрямку або в цьому напрямку. Так. Тріскачка нам дозволяє крутити, і це означає зазвичай, що це розраховано на щось таке, ну зазвичай потужні якісь викрутки, які там не можна, не можна виймати, їх потрібно прокручувати. В маленьких викрутках тріскачки не застосовуються, тому що це слабкий елемент і досить цікаво, чому її тут використали. Ну так, якщо це викрутка, наприклад, має бути для якогось великого навантаження, ну я ж кажу, для машини або ще для чогось, то там тріскачка була б зрозуміла і доречна. Але сама тріскачка, дивіться, яка вона, вона як якась ігрушечна зроблена. Ну, тобто ось цей пластик взагалі він ледь тримається, він бовтається. Ось його так от бовтаєш, воно бовтається. І не ровен час воно, воно просто зламається і все. Тобто тріскачка, яка тут використовується, вона доволі таки умовна. Її тут поставили, як на мою думку, просто щоб було. Ну, є, називається у нас тріскачка, ми будемо хизуватися, але реально використовувати її навряд чи можна при довгостроковому а, використанні. А форма, форма ручки, якщо ви побачите, форма ручки, вона якраз досить цікава, тому що для, для потужних ручок, ну якщо ви маєте давати якісь зусилля, має бути або шестигранник ручка, або якась випуклість, припуклість, або там трьохгранник, або ще щось. Ну, щось, щось має бути для того, щоб давати навантаження. Це майже, майже круг. Майже круг, за ось тут трохи сплюснуто, та все. Ось, то, ось тільки тут трохи сплюснуто і все. Бачите, ось такий невеличкий еліпс. Тобто велике навантаження ви цією викруткою дати не зможете. У вас просто не вистачить зусиль вашою ось цією долонью прокрутити. Ну, наприклад, якщо у вас буде от таке щось велике, ось таке, ось така біта, ви там ставите там сорок п'яту оцю, так?
І вам потрібно буде давати якісь великі зусилля для навантаження, у вас просто не вистачить цієї кісті, ви не зможете її втримати. Дивіться, ви тримаєте фактично її двома пальцями. Ось два пальці, і більше вам нічого не, не дається для того, щоб там навантаження робити. Як ви розумієте, що ви не зможете дати навантаження, тож для цього, для чого ці біти у вас вкладені, я не розумію. Вона з однієї сторони не є прецизійною, ви не можете її взагалі використовувати це для прецизійних робіт, тут немає біт для прецизійних робіт. Вона не може тримати навантаження, тому що довжина ручки та її взагалі дизайн не розраховано на якесь навантаження. Ви просто не зможете дати то навантаження двома пальцями для ось таких біт, особливо для чогось потужного. І самі біти, ви подивіться, це ж все хромванадій, так? Це не сплав ес два, не хромванадій молібден, нічого. Я не можу вам сказати, як вони по якості, можливо, їх закалили досить нормально, і вони не м'які, не пластилінові, хто знає, я їми не користувався. І, можливо, вони будуть щось тримати, можливо, питань нема. Але ви не зможете дати зусилля, ви нічого не зможете зробити. Отже, давайте спробуємо, ну, наприклад, ось це, ось це вставити. Так? От якщо у нас отак от буде через перехідник подовжувач вставлятися, що ж в такому випадку? Ну, в такому випадку, дивіться, люфт взагалі великий-великий, тобто люфт сумасшедший. Як ви бачите, це, це капець повний, це не викрутка, а якась дитяча забавка. Ну, якщо навіть вам щось в машині потрібно буде відкрутити, так, за рахунок оцього подовжувача, ви кудись навіть дотягнетеся. Можливо, можливо, тому що а, все ж таки для машини ця викрутка замала. Швидше за все, у вас, ну так, ви в щось встромитесь. Але двома-трьома пальцями щось прокрутити і, і крутити довго за рахунок оцього, ось цього, цієї тріскачки, так, двома пальцями крутити, це якась дурна справа. Тому в мене велике питання відносно, для чого, для чого ця викрутка була розрахована. Я ж кажу, якщо для якогось нашого господарчого застосування, ну вдома там, так, то більшість цих біт, вона дуже завелика. Ви не знайдете вдома жодного застосування оцих всіх біт. Ну ось починаючи, оці три, можливо, ще так, оці всі.
Вже ні, вони вже, ви, ви просто не знайдете. Так само оці всі, оці всі, оці всі і так далі. Тобто тут буде отак, можливо, там, ну, п'ять-десять, ну, можливо, п'ятнадцять біт ви зможете використовувати, все інше у вас буде валятися просто мертвим грузом. За рахунок того, що форма ручки дуже замала і навантаження ви не дасте, то ви просто не зможете користуватися цією ручкою навіть для того, щоб щось викрутити і не, не зірвати шліци на оцих от бітах. Ну і далі, далі, що ж у нас оце таке? Що ж, давайте оце подивимося, що ж це у нас таке. Це якийсь у нас подовжувач, отак, мабуть, воно втикається. Так, це у нас подовжувач, а це у нас перехідник якийсь. Ось з поворотним механізмом. Так, отак от. Ще подовжувач подовжувача. Ну, бачите, він може у вас ще бути більшим, проте його надійність ще менша і крутити взагалі, он, бачите, як воно вигибається навіть під своїм натиском, під своєю вагою. А, тобто це, ця викрутка, вона, як, як на мою думку, ну просто безглузда трата грошей. Чому? Тому що, тому що тому. Тому що тріскачка тут, вона не витримає навантаження. Ось ця ручка не буде давати можливість вам навантаження те давати. Ви просто не зможете дати навантаження. Сам метал в хромванадій, якщо він тут дійсно хромванадій, ну він буде тримати. Оці всі біти будуть триматися за рахунок того, що вони великі, міцні, потужні. Всі малі біти, вони зірвуться, тому що ви не зможете розрахувати навантаження з двома пальцями. При дійсно якомусь навантаженні ви його не зможете втримати нормально, і ви їх просто позриваєте і викинете всі. Для чого ж, для чого ж цей весь комплект? Можливо, так, ну так, можливо, один-два рази там на рік розібрати, зібрати щось в велосипеді. Так, я згодний, можливо. Можливо, один раз на рік полізти в свій, навіть не трактор, там мопед, мотоцикл, там щось знайти, розкрутити, закрутити. Ось, мабуть, і все. Отже, тож, навіщо вам цей набір викруток? Якщо ви скажете, ну, хай буде, там, умовно, раз в житті воно знадобиться, згоден на сто відсотків. Раз в житті, можливо, і ця викрутка комусь в чомусь допоможе. Для постійного використання я не бачу жодного сенсу брати цю викрутку. Тим паче, що коштує вона там за п'ятсот гривень за рахунок того, що така велика кількість біт, і це все пропонується як щось там таке велике, надпотужне, як то кажуть, сто одна біта на все, на все життя вистачить. Так.
Але, як ви бачите, це взагалі не для професійних робіт. Для дому використовувати майже ніде його і не потрібно. Щось розібрати, зібрати, великий сумнів я маю, що вам це вдасться з от такими викрутками, які бовтаються і нічого не крутять фактично. Зусилля ви не зможете втримати, ну і так далі. Тобто ця викрутка, це називається остання, остання надія вдома, якщо вже зовсім вкрай нічого немає з інструменту, а щось потрібно відкрутити, закрутити чи потримати. Ось тільки в тому випадку я ще розумію, для чого цей набір у вас буде. Ну, наприклад, ви їдете кудись на дачу, і вам потрібно на дачі мати якийсь маленький набір викруток для того, щоб воно просто валялося, і щоб не їхати в місто за тим, <laughs> за викрутками, якщо щось десь знадобиться там потримати, підкрутити. Так, це супер, ні, ніяких питань нема. Але для звичайного побутового використання немає жодного сенсу взагалі, як, як, як саме набір викруток. Отже так. Ну що ж, а я з вами буду прощатися. Я кажу всім до побачення. Ще раз кажу слава Україні, Україна понад усе. Віримо в Зе Се У. Всім пока.